Ви такого ще не бачили. Це що? Пісюальник? Дупомийник? Уріноприймач? Ха-ха. А тепер хочете, я вам покажу, скільки коштує номери в Лондоні і як вони виглядають. Ось дивіться, за 3 дні я заплатив 22 тисячі гривень. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Починається отака всяка історія. Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. Значить, дивіться, загалом, ну так неплохо, гарненько, да? І ти як дивишся на букінги, думаєш, та йо, класно. А потім, коли ти приходиш, і в принципі в цьому, поняли, вся Британія. Тобто на картинці все прикольно, а потім починаються отакі заміси, люди. <laughs> Це дуже старезні вікна, які просто прикрили новими, поняли, тут ще ти за решеткою. Це, до речі, центр Лондона. Умивальник туалет. <laughs> І чого так роблять, бо, ну, опять-таки, бачите, бо відпало це. <laughs> Он стоїть. Чого так роблять? Ти миєш руки і, здавалось би, це екологічно. Типа, ти миєш руки, і то, що ти помив, потім отут бачок, бачите, кнопка, і ти потім змиваєш. Але ні, <laughs> воно не збирається, воно то, що лється сюди, зразу йде в каналізацію, а тут окремо набирається вода. Йому і так сойдет. От во всьому, поняли? І так сойдет. Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. <laughs> Гляньте, просто впадло. І вони такі: Ну давай жалюзі, давай закриємо. <laughs> Ми не будемо його чистити, давай жалюзі закриємо.